Світло воно завжди є, воно, з нього починається е, народження тіла взагалі фізичного. Воно це є основа і фізичного тіла, і взагалі існування людини. Це сердечний, оцей сакральна енергія, так? То м, її тільки треба дозволяти собі сприйняти. Для цього потрібно бути, ну, що таке довіра, любов, це зрозуміло, так? Це такі вібрації, в якому енергетичне поле людини змінюється і дозволяє цій сердечній чакрі просто розкритися. Але це знову ж таки сприйняття. Сприйняття, до чого ми завжди говоримо про єдність. Єдність – це якраз сприйняття серця. Це коли людина не тільки бачить все єдиним, усвідомлює все єдиним, а розуміє на всіх рівнях, що це є одно. І дивиться з цієї позиції. Вона не може не любити ближнього. Просто у неї цього в голові, ну, вона не знає, що це таке, не любити ближнього. Ну, у неї цього в полі нема. Тому що вона розуміє, що цей ближній і є вона. Воно. І тоді це тільки відкрите серце. Тоді це є єдність, тоді це є сприйняття основою, це є якраз це світло енергії, це світло. Воно тоді працює, воно тоді вже є якраз тим полем, в якому відбувається творчість, в якому відбувається самореалізація, в якому відбувається бачення творцем.